Котигорошко. Українське село. Біленькі чепурненькі хатки, сади, городи. Із однієї хати виходять троє братів і їхня сестриця. Вони зібрались у поле працювати. Брати коситимуть пшеницю, а сестра зв'язуватиме колоски у снопи. Батько та мати теж вийшли на подвір'я. Сини й дочка попрощалися із батьками і пішли. Ах, як хвацько працюють у полі парубки, у полотняних сорочках, солом'яних брилях, а їхня красуня сестра теж не відстає. Раптом налетіла чорна хмара, вихором закрутилася довкола косарів. Ой, то не хмара, то прилетів змій з багатьма головами, схопив братів і сестру і поніс до свого палацу. Батько з матір'ю тяжко зажурились. Мати гірко заплакала, її сльозина упала на землю, і в ту ж мить із цього місця виросла рослинка, горох, висока та кучерява. Один гороховий стручок розкрився, горошинка випала, вдарилась об землю, покотилася, і з неї зробився маленький хлопчик, Котигорошко. Оце диво,
Не журіться! На всяку гадину знайдеться рогатина.
сказав він здивованим батькам.
Не в тебе часом.
А хоч би так. Прощавайте! Прощавайте!
Поклонився батьку матері в ноги.
Іду братів визволяти.
І пішов Котигорошко у шаровариках, козацькій шапчині просто до коваля. Коваль у своїй кузні гупав важким молотом, виготовляв із заліза різні речі.
Ага, ковалю, треба мені зброї на змія.
Тобі.
Без зброї слабкі герої.
Коли так, то тримай, голубе.
Коваль подав Котигорошкові булаву, це така стародавня зброя. Котигорошко підкинув її угору, вона впала і розкололась надвоє.
Не по мені зброя.
Хоч мале вузлувате.
Що ж, тримай.
Коваль дав іншу, більшу та важчу. Булава – це довга палиця з важкою кулею на кінці та залізом кована. Підкинув її високо вгору Котигорошко, як соломинку, спіймав, покрутив у руках.
Оце добряча.
Перекинув булаву через плече і пішов шукати палац Змія. Іде він, іде, вже і ніч настала. Дивиться, на галявині сидять біля вогнища троє богатирів – Вернигора, Вернидуб і Крутивус.
А що, Вернидуби і Крутивусе, повечеряємо?
А вже ж, Вернигора.
Богатирі заходилися їсти гарячу кашу з казанка. Котигорошко сміливо підступив до них, зняв шапку, поклонився по-козацьки у пояс.
Чи приймете до свого гурту?
Богатирі перезирнулись. Що це за малюк?
А, що? Скачи далі, комаха, бо ногу розчавлю.
Сказав Вернигора.
Скоріш сам підскочиш, як я схочу.
Це ж як?
Та хоч би й так.
Розмахнувся та як гепне булавою об землю. Земля так здригнулась, що богатирів підкинуло вгору, як м'ячики. Ого!
Оце та комаха. Ага. То будь нам побратимом.
Побратимом. Будь.
Гаразд. Гуртом їх вміє краще бити.
І пішли вони далі вже вчотирьох. Котигорошко, а за ним Вернигора, що вміє гори розсувати, Вернидуб, що може дуби з коріннями вертати, і Крутивус, що довжелезними вусами може річку зупинити. А ось і палац, Змій гукає до них.
Де то нам миритися? Битися!
Змій кинув їм з вікна під ноги коштовний камінець, і в ту ж мить перед ними виросли кам'яні скелі.
Ану ж бо, Верни гора, покаж на що здатний.
Вернигора уперся правою ногою та рукою в одну скелю, а лівими ногою та рукою в протилежну гору і розсунув їх, звільняючи шлях. Тоді Змій кинув їй під ноги гребінець, що перетворився на густий ліс.
То й ти, Верни дубе, з'яви свою силу.
Вернидуб своїми дужими ручиськами повиривав з коріння могутні дуби, наче буряки з грядки. Дорога до палацу вільна. Злякався Змій, кинув їм з вікна хусточку, і вона зробилася бурхливою річкою.
Гей, Крутивус! І то є діло поспіло.
Крутивус запустив у річку свої довгі вуса, вода розступилась, і вони перейшли по сухому.
Тепер моя черга, брати.
Далі Котигорошко пішов сам, підійшов уже до самого палацу.
Ану, годі ховатися! Виходь битися!
Тоді прощайся з білим світом!
І вилетів змій із замку. Спереду у нього 5 голів із зубастими пащеками, а на кінчику довгого зміїного хвоста шоста голова. Змій як дихнув з усіх своїх горлянок вогнем, то Котигорошко аж у землю зарився. Доки змій реготався, Котигорошко вибрався із землі з іншого боку, підкрався і гепнув булавою шосту голову, ту, що на хвості, і вона відвалилася. Розлютився змій, піднявся в небо і з розгону кинувся униз на Котигорошка. Малий відскочив убік, і змій промахнувся, зарився всіма п'ятьма головами у землю. Вистромив 4 розлючені пащеки. Котигорошко сміливо розмахує булавою, відрубав одну голову, покотилася друга, а третя і четверта так хотіли зжерти Котигорошка, що заплутались, випадково вкусили одна одну і попадали додолу.
Ха-ха-ха! Страшився, як лев, а загинув, як муха.
Але що це? Котигорошко забув про п'яту голову, найголовнішу. Із землі виструмилася остання змієва голова на довгій шиї. Вона хоче схопити Котигорошка зубами, а малий бігає довкола неї по колу та все по колу. Шия голови скрутилася, як мотузочок, голова й відпала. Як бухнув Котигорошко булавою голову, то не тільки змій спустив дух, але і його палац розсипався на порох. І виходять на волю три брати і сестриця, що їх тоді змій украв.
Егей! Спасибі вам, побратими!
Крикнув богатирям.
Хай буде вам мир і щастя.
Гукнули на прощання Вернигора, Вернидуб і Крутивус. Котигорошко із братами й сестрою ідуть додому. Ах, як весело повертатися до рідної хати! А на порозі щасливі батько та мати зустрічають своїх діток хлібом-сіллю на вишитому рушнику.
Звеселіла, розцвіла пишними квітами українська земля, звільнившись від лукавого ворога. Ніколи більше люті змії не прийдуть на нашу батьківщину, бо є у нас і богатирі дужі, і підростають сміливці Котигорошки.